На сьогоднішній день діти багато хворіють вірусними інфекціями. По моїй частині за останній час стали більше звертатись батьки з такими проявами, як фібрильні судоми у дітей, які виникають у діток від шести до п'яти років. Вони проявляються міоклонічним подьоргуванням м'язів на фоні різкого підвищення температури тіла, яке спровоковане якоюсь вірусною інфекцією. Ці фебрильні судоми, вони не завжди є свідченням епілепсії. Дуже багато батьків хвилюються, що стався перший напад на фоні температури, і в нас що вже епілепсія, нам що потрібно приймати протисудомні препарати. Ми, неврологи, заспокоюємо їх. Це не завжди є прояви епілепсії. Наприклад, якщо стався в дитини єдиний приступ, ми його можемо цю дитинку тільки дообстежити, але ця дитинка не потребує жодного медикаментозного препарату. Тому прояв епілепсії, наприклад, якщо у дитини стався простий е, фебрильний напад, то тоді це один-два відсотка у дітей може бути в подальшому розвиток епілепсії. Якщо стався складний е, фебрильний напад, то це взагалі п'ять-десять відсотків. Тому підхід до кожної дитини є індивідуальний. Найчастіше ми рекомендуємо контроль температури тіла обов'язково. Що потрібно до обстеження таким діткам обов'язково, це обстеження у невролога, огляд і такі методи обстеження, як електроенцефалографія. І далі ми вже спостерігаємо цих діток і контролюємо. Наприклад, електроенцефалограма раз в півроку, потім раз в рік, потім раз в два роки, якщо нападів немає. Якщо у дитини конкретно є напади, то тоді ми можемо застосовувати більш детальне дообстеження.